Як покращити поставу, забрати напруження з шиї і зі спини? Сьогоднішній комплекс вам точно допоможе. І що приємно, його можна виконувати навіть на своєму робочому місці, тому що ми починати його будемо саме сидячи на кріслі. Сядьте, будь ласка, з рівною спиною. Що це таке рівна спина? Коли ми сидимо на сідничних горбах, їх направляємо вниз, відчуваємо в них опору. Ви можете сісти більше на край стільця, щоб, щоб ваші теж стопи відчувалися в них опора. Маківка тягнеться в стелю, а наш таз тягнеться вниз. І відчуйте вже приємне витягування всього хребта. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, вподобайку, тому що взаємообмін енергіями дає вам більший результат, а мені натхнення знімати для вас нові відео. І не забудьте про підписку. Отже, ми з вами витягнулись, наш таз тягнеться вниз, маківка в стелю. І тепер уявіть, що з ваших сосків світить проміння. Чи ви можете уявити з грудини? Зараз воно світить прямо. І тепер руки поставте просто на плечі, направте це повітря з вдихом вперед і вгору, а з видихом назад і в стелю. Вперед і вгору, а з видихом направляємо це проміння вниз і хочемо саме видовжити нашу спину. Так, ви сидите на сідничних буграх і рухається ваш грудний. Старайтеся не заміняти рух грудним головою чи тазом. Думайте про те, як рухається ваш грудний відділ. Зробили вдих і видих. Вдих. Рухайтесь в комфортній для вас амплітуді. Вдихнути, розкритися. Видих, закритися. Чудово. Саме рухайте грудним. Ви навіть можете заплющити очі, це теж буде дуже класним. І так ви можете більше сконцентруватися на вашому тілі. Прекрасно. Тепер ми будемо тягнутися одним плечем до тазу, то другим. І ми будемо виконувати бокове згинання в грудному відділі хребта. І наші ребра будуть рухатись, розкриватися. Пам'ятайте, завжди, коли ми працюємо над грудним відділом хребта, і ми покращуємо тим самим нашу дихальну функцію. Наша грудна клітка буде краще рухатись, ми зможемо більш повніше дихати. Розкривайте, старайтеся, знову ж таки, не головою рухати, а саме плече рухається. І наші, наші ребра, як віяло, розкриваються то з одного боку, то з другого. Занурюйте добре таз, і не треба відривати одну половинку тазу чи другу. Чи другу. Дві половинки тазу добре занурені. Вдих і видих. Вдих і видих. Прекрасно.
Чудово! І ми з вами зробимо ще зараз третю площину. Ми будемо рухатись то одним плечем вперед, то другим. То одним плечем вперед, то другим. Шия розслаблена. І наша грудна клітка тут повертається. Уявіть, як світло з наших грудей світить більше то в одну діагональ, то в другу. Також старайтеся не е, плутати рух голови, не рухайте тут головою, не рухайте тут тазом, а саме ми фокусуємося на русі в грудному відділі хребта. Це покращить поставу, дихальну функцію і забере напруження шиї. Наш так часто шия болить і поперек, тому що мало рухливі грудний відділ і таз. Прекрасно, тепер попробуйте розігнутися і в розгинанні, покажу, продемонструю боком, і в розгинанні виконати бокові нахили. Ви розігнулися і виконуєте в розгинанні бокові нахили. Прекрасно, дихайте. І в розгинанні попробуйте зробити ротації. В розгинанні. Пам'ятайте, якщо у вас якийсь рух викликає дискомфорт, зменшуйте амплітуду або перестаньте виконувати цю вправу. Супер, прекрасно. А тепер попробуйте зігнутися і в згинанні ви зігнулися, і в згинанні виконувати бокову ротацію. І коли ви зігнулися, гарно видовжили всю спину, попробуйте згинатися. І додайте в згинанні, саме в згинанні ротації. Це дуже приємно для спини. Просто відчуйте, зігніться, спину зробіть як гамак. І ще більше віддаляйте то одну половинку спини, то другу. Додавайте ці ротації і отримуйте неймовірне задоволення. Три, два, один. Прекрасно. Що ми будемо з вами далі робити? Поставте, будь ласка, одну ногу над коліном, дві половинки тазу занурені, прогладьте вашу руку, відчуйте, як ваше стегно обернулося назовні, витягнеться. Старайтеся занурити ваш таз і з рівною спиною виконати нахил. Нахиліться, відчуйте, як приємно розтягуються м'язи сідниць. Чудово! І тепер поставте, будь ласка, вашу руку на зовнішню частину стегна і додайте ротацію. Руку занурили і повертаємо. Дихаємо, додайте невеличку пружинку. Руку занурили, повернулися, маківка тягнеться вверх, і погляд теж ми за, погляд нам теж, наш погляд запрошує грудний зротуватися. Вдихнули глибоко вздовж хребта, розкрили грудну клітку, видихнули. Ще раз вдихнули.
І видихнули. Супер, те саме зробимо на другу сторону. Раз, прогладьте ваше стегно, розслабте ваші сідниці. Коли ми багато сидимо, наші сідниці теж спазмуються. Витягніться за маківкою в стелю, поставте вашу руку на зовнішню частину стегна. Добре занурте вашу руку і поверніть саме грудний відділ. Голова теж повертається, запрошую повернутися в грудний відділ. Дихаємо. Гарно впріться рукою, випрямте її. І рука допомагає нам ще збільшити ротацію. Вдихнули вздовж хребта, аж в таз. Глибокий вдих і, і подовжений глибокий видих. Прекрасно! І, звісно, нам дуже би хотілося стати, тому що ми не призначені для того, щоб застрягати довго в якихось позиціях. Візьміть, будь ласка, крісло, поверніть його боком, поставте ваші руки. Ви відійдіть від крісла рівно настільки, щоб ваші руки були прямі, зігніть коліна і попробуйте розкритися в грудному відділі хребта. Ваша голова має бути між руками, вуха між руками. Зігніть коліна і потягніться то однією сідничною кісточкою, то другою. У вас відбуваються ось такі ротації тазу, і у вас дуже добре витягується поперек. Витягнули то одну сторону, то в другу. Ви руками наче відштовхуєтесь від стільця. Зігнуті коліна і порухайте вашим тазом. То одна половинка таза скрутилась, то друга. Витягнули поперек. А тепер ми потягнемо поперек в другу сторону, зробили вдих і на видиху. Уявіть, що з ваших сідничних горбів світить світло, і ми зараз його будемо направляти в підлогу. Видих, а з вдихом в стелю. Видих. Гарно направляйте лобок на себе, і ви можете ще відчути приємне включення м'язів живота, тазового дна. Вдих, розкрилися. Тут, будь ласка, працюйте в міру вашої амплітуди. Видих. Штовхайте підлогу стопами вниз і стягуйте, наче крісло, назустріч нашим ногам. Видих. І зробіть гарну арку, погляд на ваш пупок. Вдихнути і видихнути, округлитись. Вдих. І видих. Направляйте крісло вниз руками і ногами підлогу. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Залишилися з округленою спиною. Плечі вниз тяніть і подихайте собі в ці зони, де ви відчуваєте, що вас наче там щось тримає, та тканини тугі. Вдихайте в ці зони і розслабляйте їх. І розкрийтесь так само ось тут.
Вдихнули і видихнули. Плечі вниз від вух. Вдихнули і видихнули. Прекрасно. Тепер ми поставимо лікті на крісло. Може бути зручніше вам поставити от сюди лікті, будь ласка. Тоді нам буде добре перейти на позицію на колінах. Поставили один лікоть, другий. І дивіться, тут так само долоні можна разом, акуратно, тому що не у всіх, із-за того, що ми мало рухаємося, у нас може погане бути згинання в плечовому суглобі. Не всі можуть підняти тут руку досить високо без руху в грудному. От, і в цій розтяжці слідкуйте, щоб ви працювали в своїй амплітуді, так? Щоб ви не відчували е, дискомфорту в плечі, тому що плечовий суглоб у нас, так, він є досить мобільний, але це і ця мобільність досить може викликати е, високу ймовірність травми. Тому тут акуратно голова між руками, таз в нейтральному положенні, тобто фари не в, ні в стелю, ні в підлогу, а посередині. І ми пружинимо, голова між руками, ми хочемо розкрити грудний відділ хребта. Дихайте. Вдих і видих, вдих і видих. І розкрили, залишились в цьому положенні. Плечі вниз від вух. Вдихнули собі глибоко в грудну клітку, в таз, розкрили ребра і видихнули. Поставили руки, долоні залишили і ще далі відійшли. І знову голова між руками, це положення. Тут зазвичай ми вже зможемо виконати більшу амплітуду і далі розкриваємося в грудному відділі хребта. Голова між руками, шия вільна. І в кінці сядьте просто в позу дитини, поставте чоло, вдихніть собі в поперек, в боки. Тобто при вдиху ви маєте відчувати там рух. Звісно, у нас тут рух зазвичай ми мало його відчуваємо, тому що поперек у нас перенапружений, але звільняти тут тканини і таке дихання є просто дуже і дуже корисним і ефективним для зменшення дискомфорту в спині і для покращення постави. Ще раз зробили вдих, видих і розкрутилися вгору.
Станьте, будь ласка, і ви можете помітити, що шия стала вільніша, плечі розкрились, ключиці наче усміхаються, настрій покращився, ви відчули більшу опору в стопи. Якщо так, обов'язково про це напишіть, чи сподобався вам цей комплекс. Дякую вам за перегляди. Якщо ви хочете тренуватися регулярно, мати чітку схему, підтримку від дівчат, від мене, запрошую у свій онлайн фітнес-клуб. Всі деталі у описі під цим відео. Всім дякую і до нових тренувань!